Воно сталося раптово, понесла вода з лісу, раптово і ось сюди то все потекло. За п'ять хвилин вода прибула і все.
Марія Сімка оглядає затоплену городину. У селі Яглуш, що на Рогатинщині, каже жінка, живе більше сорока років, але такої стрімкої повені не пригадує.
Вся картопля от там трошечки ще лишило, то там на бережку так трошки ще лишило, а решту все знесло. Ну, я знаю, може ще що буде, а може не буде. Курі то потопилися.
Рятувальники його рятували. Не встигли. Вода рванула швиденько, так що рятувальники просто його доставали.
Врятований собака Шрек оговтується від раптової стихії разом із господиною Оксаною Климончук. Її обійстя, каже жінка, в селі зазнало найбільших збитків. На подвір'ї вода сягала більше метра і підтопила оселю.
Ми навіть не розуміли, що відбувається. Дочка пішла дивитися і каже, подивися, що ще в потоці робить. Прийшла до хати, то сусідка кричить, каже, рятуйте пса, бо каже, пес сі топить. Вона каже, та як пес сі топить, я ще не виходила. А то вже все, туди вода. Вона каже, я там не зайду до пса, бо мене, каже, кине і вода, і тіва. Дитина почала плакати, літає по хаті, молиться.
Загалом у Яглуші підтопило вісім угідь, підраховує староста Любомир Било. Причиною стихії чоловік називає географічне розташування села.
Вода вся йшла з лісів, бо село розташовано внизу, а з одної сторони, з другої сторони села йде, є ліси, горби, на горбистій місцевості, і з тих лісів переважно вся, всі, вся вода йшла.
Місцева жителька Галина Дуда із старостою погоджується і додає.
Моє подвір'я в долині, а дорога вгорі. Вся вода з лісів, що в мене. Вчора все звідси бухнуло, все через мій город. Тут твоя труба, труба ціла забита. І цілий час тут воно набиває ту трубу.
Завтра буде комісія з міської ради, ми це питання обговоримо. Міський голова сьогодні вже дзвонив, дзвонив в водоканал, і сьогодні приїдуть відкачувати воду людям з підвалів. Зразу обговоримо питання очистки тої частини потічка.
Зі слів начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Рогатинської міської ради Івана Сидоренка, негода завдала збитків і у селі Липівка, яка теж входить до Рогатинської громади. Там, підраховує посадовець, підтоплення зазнали приблизно тридцять господарств.
Обстеження проводиться, також буде виїжджати комісія, все фіксувати, і тоді буде вже на місці вирішуватися, щоб надати якусь компенсацію за надані збитки.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.